Мігрантське, історичне. Радіоновини.
Проблеми з мігрантами були і раніше, значно раніше до MAGA і навіть ще раніше, до республіканської партії взагалі. Правда, мігранти тоді були нахабніше, ніж зараз в рази. Вони не просили притулку, допомоги і підтримки і не виходили з ножами на чужі ринки, свій ніж показати і інших порізати. Вони нічого не просили, просто приходили з тими ножами одразу і захоплювали місто з усіма будівлями і крамом, голубиною поштою, верблюжим інтернетом, водогоном з акведуками і каналізацією.
Тому, наприклад, Єрусалим міг бути вчора папським, сьогодні султанським, завтра юдейським, а в понеділок його брали в облогу і захоплювали сирійські біженці і палестинські терористи.
Трупів навкруги була така навала, що їх вже навіть не прибирали і пробиралися за місто, закриваючи рот і ніс медичною маскою, рекомендованою ВООЗ як захист від ковід дев'ятнадцять. До слова, ця смердюча навала була додатковим захисним бар'єром. Поребріком, якщо бажаєте. Від усіх авантюристів сезонної міграції і охочих заробити на зборі овочів і фруктів.
Наприклад, амазонки, які більше всього в людях цінували запах, а особливо запах парфумів. В Єрусалим навіть не совали свої носики. Зате французи, як поціновувачі різких запахів, їздили в священне місто за пікантними ароматами для своїх нових сирів.
Практично в той самий час почала народжуватися англійська острівна легенда про один народ, яку сьогодні безсовісно використовують на болотах мокші й інші смердючі угри. І намагаються, за її допомогою, змінити анали своєї історії і говняти власної сучасності. Якщо в новому світі дійсно проживали ті ж самі люди, що колись разом воювали за Єрусалим, влаштовували вояжі за різкими запахами для сирного виробництва. По-братськи, в хрестових плащах, билися між собою на мечах, мушкетах, а потім і пістолях і навіть розмовляли однією чи двома, а може навіть і трьома. Бо до англійської завжди додавався французький або іспанський присмак мовою.
І єдиною різницею між ними було те, що частина залишилася проживати в селах на острові і в Старому світі, а інші переїхали на континент в багатоквартирні будинки на березі океану, із залізницею, телеграфом і телефоном. Той причиною майбутньої війни між ними став звичайний конфлікт поколінь і образа селюків на міських, а не претензії якогось брудного, засраного чмиря з канави до цивілізації із зазіханням на все цивілізаційне. Ви в тисяча вісімсот тридцять шостому році викидали в унітаз. Так, це я. Здрастуйте, мамо і папо. Тепер все ваше стало моїм.